Ну і зрозуміло, що ранок не ранок без огляду останніх подій на болотяних угіддях. Вже за мить ми вийдемо на зв'язок із нашим Артемом Івченко, який готовий оглянути, що там на болотах відбулося такого навіженого за цей тиждень. Тож новини з боліт далі. Артеме, тобі слово. Чи як там це роблять?
Вітаю, з вами черговий випуск новин з боліт. Саме тут ви можете дізнатися про останнє, те, що на Росії називають новинами. Ви запитаєте, чи змінилося щось у наших прибацаних сусідів? Я відповідаю. Ні, не змінилося, і ось чому. Те, як зомбовані росіяни реагують на все, що відбувається у їхній країні, ну і у світі загалом, не перестає дивувати. Це такий собі симбіоз з потоку свідомості, ідіотизму і проблем з ментальним здоров'ям. До вашої уваги опитування пересічних росіян на тему рубля, точніше, його загнивання.
А чим вас не влаштовує рубль? Я не розумію. Я вважаю, що живемо ми у Росії та купуємо все за рублі. Можна ховати якісь залишки доларів під матрац, як це роблю я. Якщо комусь не вистачає пари доларів, я можу позичити, поміняти. Щоправда, курс буде мій особистий, можливо, невигідний. Дерев багато, листків вистачає. Надрукуємо якісь нові цікаві папірці.
Неправда, не хвилюйтесь, нехай краще хвилюється її психотерапевт. Все, що і так все подорожчало, уже неможливо жити.
Все-таки наш російський рубль стане дорожче долара. Це моя думка. Тому що в нас є нумізматика, і рубль дорожчає з кожним роком, і деякі монети продають за величезні гроші. Через війну, яка зараз йде, американці в порожнину витрачають кошти на зброю і так далі. Фінансові бюджетні установи скоро збанкрутують, і у них не буде грошей навіть на хліб.
Прошу приблизити трошки її погляд в кінці. Ось бачите ці очі? Такий вигляд має тотальне безумство. Словом, висновок такий.
Треба пережити цей ретроградний Сатурн. Скоро все зміниться. Треба пережити цей рік. Тому я рекомендую вам віритися з планетами, медитувати, побачите, і долар на місці буде, і рубль підніметься. Все, як ми любимо. Просто медитуйте, і все у нас буде добре.
Порада прямо з Альфа Центавра. Записали, потрібне підкреслили. Йдемо далі.
До новин на російських дорогах. У Пермі росіянка сіла у таксі і сказала, що платити вона не буде. Причина просто вбивча. Вона, цитую, головна. Що б це не означало. Відео з салону таксі дивіться далі.
У вас готівка?
У мене безкоштовно.
Чому?
Як це чому?
Оплата готівкою стоїть.
А ви не знаєте, хто я?
Ні. А хто ви?
Головна.
Що?
Тобто що?
Як головна?
У прямому сенсі. Головна.
А у чому головна?
У всьому.
І що тепер робити?
Безкоштовно все для мене.
Ви жартуєте чи як?
Ні, у сенсі. Я безкоштовно їжджу.
А хто ви, що ви безкоштовно їздите?
Я головна.
У чому головна?
У всьому.
Ви можете пояснити?
Як тобі пояснити? Ти знаєш, що таке головна дорога?
Ну,
Я головна дорога.
Якби цей діалог потрапив у ЦРУ на розшифрування, клянусь, ЦРУ закрили б за профнепридатність. В результаті вона вийшла з машини з фразою:
У вас є совість? Чим ви тут займаєтеся?
ми працюємо.
А хто тут усе це наробив? А?
Що?
Будемо розбиратися.
Якщо ви нічогісінько не зрозуміли, то не переймайтеся. Ми теж ніфіга не зрозуміли. Вона головна дорога. Все. У Смоленську під час ремонту квартири у центрі міста обвалився дах. Ось така романтична картинка. За зірками вночі можна спостерігати, робітників та ЖЕК згадувати.
Доброго ранку. Уху, привіт, небо. Головне, щоб зараз ще й дощ пішов. Ну, взагалі буде круто.
Круто. Починаємо робити заговор на дощ. Чекайте, скоро буде. У Люберцях створили новий кабріолет-мотоцикл. Це просто рівень, скажу я вам. Суцвіття найкращих технологів та дизайнерів Росії створювали цей шедевр. Вигадували, пихтіли, тужились, і ось нарешті. «Жигуль» без даху. Ймовірність того, що це чудо заводиться, як у американському фільмі «Флінстоуни», ногами, 10 із 10. Та якщо ви раптом подумали, що це чудо автомобільних технологій, то ви ще не бачили електросамокат, до якого росіяни приробили унітаз.
Не питайте в нас, як і навіщо, ми все одно не можемо осягнути великий руський ум. Вони вже десь далеко у майбутньому. Апокаліптичному, але все ж таки майбутньому. А ми тут з вами. Це були новини з боліт. Вдалого вам дня і скоро побачимося.